В Німеччині, Австрії вони занесені до Червоної книги, а за їх знищення загрожує чималий штраф. Натомість в Україні, зокрема на Рівненщині, мало не щодня люди звертаються до рятувальників та спеціалізованих компаній, аби знешкодити їх кубла. Мова про шершнів найбільших комах перетинчастокрилих ос, період активності яких припадає на серпень-вересень.
Шершень полюбляє ліси і зелені насадження. Якщо ж так трапилося, що ми живемо поруч біля якогось там лісу, ми маємо дачу або будиночок, який підходить шершням за своєю харчовою базою. У нас є багато гарних і стиглих плодів, чудовий фруктовий сад, де вони можуть живитися їхніми плодами, а також ці ж самі плоди приваблюють небезпечних комах, які є харчовою базою шершня, ми можемо мати там гніздо.
Шершні облаштовують свої гнізда на місцях, де є стара деревина. Здебільшого це горища будинків, господарських споруд, балкони багатоповерхівок. Людина для цієї комахи не цікава, однак їх досить легко спровокувати.
Він доволі швидко збуджується, і призвести його до агресії може наша активна життєдіяльність. Коли ми голосно розмовляємо, галасуємо, слухаємо музику, розмахуємо руками, бавимося, плигаємо і стрибаємо, шершень може це все сприяти як атака на його гніздо. Гніздо він буде захищати.
Ні в якому разі не можна самостійно знешкоджувати кубла, адже це може спровокувати шершнів до масового нападу. Варто забувати про міф, що вночі комахи сплять і їх можна виселити. Шершні однаково активні як в денну, так і в нічну пору доби.
Якщо ми беремо шершня, специфіка така, що якщо біля кубла буде лежати знищений хоча б один шершень, він виділяє спеціальний феромон, який викликає агресію в решти шершнів, яка є в кублі. І, відповідно, це тому є небезпечно самому цим займатися. Тобто для цього потрібні спеціалізовані люди, які мають відповідне обладнання, екіпірування і препарати для того, щоб їх знешкодити.
Часто з проханнями знешкодити кубло шершнів люди звертаються до працівників Де Ес Ен Ес, однак це не спеціалізація рятувальників. Цим займаються компанії по дезінфекції та боротьбі зі шкідниками. У роботі вони використовують нетоксичні для організму людини препарати, які присипляють комах та дозволяють безпечно зняти кубло.
Переважно випадки такі, що на території там будинок, балкон, це є одне, ну максимум два гнізда. Відповідно, вартість по цих роботах орієнтується від трьох з половиною до чотирьох тисяч гривень в залежності від складності. Якщо є складніша ситуація, тоді це треба вже оглядати ділянку там, чи будівлю і тоді приймати рішення, який спектр робіт потрібно провести для того, щоб утилізувати.
На відміну від бджіл та ос, укус шершня значно болючіший, а також частіше призводить до алергічних реакцій. В окремих випадках отрута комахи може викликати задуху, набряк органів дихання, анафілактичний шок, а подекуди навіть і смерть.
Сам укус шершня для людини не є смертельним. Не є смертельним. Що ми відчуваємо? Ми відчуваємо великий біль, Запалення, набряк, в деяких випадках може бути збільшення температури тіла, головний біль, блювота, інколи буває порушення серцевого ритму. Це все буває в разі, коли шершень зустрічається з здоровою людиною. Коли ми говоримо про діток, про людей третього віку, про осіб з підвищеною сенсибілізацією організму, наслідки можуть бути несподівані.
Медики радять після атаки шершня прикласти до місця укусу щось холодне, обробити його неагресивним антисептиком на кшталт хлоргексидину, випити таблетку проти алергії та деякий час не вживати алкоголю снодійного. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.